Всім-всім привіт! Хто любить тихеньке сімейне затишне в'язання, запрошую до себе я в гості. <clears throat> Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео. Відео буде складатися з двох частин, тобто воно буде одне, але умовно поділене на дві частини. Перша частина я покажу свої плани на літо. Якраз з цими планами багато чого я хочу зв'язати собі на літо. І тут я побачила <clears throat> якраз спільник, в літо двері відкриваю. Тому думаю, чому б не об'єднати приємне з корисним. І вирішила я в цьому спільнику якраз і прийняти участь, і в'язати собі вироби на літо. Тому вся інформація про цей спільник буде в інфобоксі, як завжди, заходите під відео, там є що, і дивитеся. Організатор цього спільника Марійка, мабуть, боже, хоч би не забудься, бо я з цими <laughs> ім'ями завжди плутаю. З каналу В'язальне асорті, наче так. Якщо не так, я вибачаюсь, але вся інформація під відео. Тому я показую те, що в мене є наявності, і те, що я буду в'язати точно. Ну, по крайній мірі, я хочу його зв'язати. І друга частина мого відео я вам покажу свій подарунок. Подарунок шок, сюрприз. Ну, сюрприз, так це точно сюрприз. Але подивіться це на другій частині <laughs> мого відео. І, як завжди, по традиції не хочу нарушати. У мене оцей календар, я його обожнюю. Я в кожному відео вам його читаю. Тому дозвольте мені спочатку відео про три листочка подивитися разом з вами. І так, 11 квітня. Надіюся, що моє відео вийде 10 квітня, але 11 квітня <clears throat> у нас буде п'ятниця. І у нас така гарна картинка, я думаю, її видно вам. Написано: найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестиція в себе. Нова книга, профілактичний огляд у лікаря чи новий досвід на майстер-класі, варіантів безліч. Я згідна, <laughs> мені вже дуже багато років, але я досі навчаюсь, ну тобто досі. Я вже після 42 я вирішила, що мені треба ще вища освіта. І тобто дівчата з мене сміються, вічний студент. <laughs> Тому я не знаю, чи воно мені пригодиться чи ні, але дійсно я в себе інвестую багато. Вже з мене також сміються, куди далі. Далі не знаю. У мене ще є такі плани чисто для себе, для свого Як вам сказати, для свого заохочення, але поки що я навчаюся, <laughs> ще й досі навчаюся в педуніверситеті. Ну нічого, надіюся, що я ж і це також закінчу. Так, 12 квітня у нас буде субота. До речі, субота у нас буде вербна. Я всіх вітаю, тому що відео у мене вийде точно не в суботу слідуюче. Я всіх вітаю вас з вербною неділлю. Ну, чекаємо одного, чого чекають всі. Перемоги, спокою, тиші вночі. Не знаю, як у вас, у нас ночі так прямо такі, я вже сміюся, кажу, салюти під вікнами. Так, цей день настав. Пора зазирнути в окремий всесвіт нашої шафи і навести там лад, щоб інопланетяни туди не завітали першими. <clears throat> Ну, дівчатка, я не знаю, як у вас, але в мене такий в мене закон. Якщо в мене в шафі моя річ, яку я на протязі року ні разу не одягла, в мене її там немає. Я або віддаю, або там, ну, на тряпки, вибачте, таке негарне слово, або на село. Але в мене одягу дуже мало, але він тільки той, що я ношу. Є в мене такий одяг, <clears throat> я схудла, я вже не раз це казала, і, ну, я купляла раніше 58-56 одяг, тому в мене дуже багато було плать, такі суконь, плаття, які з етикетками нові. Ну, тобто я бачила розпродаж, на розпродажу завжди брала собі сукню таку гарненьку, ну, вона класна, якби по нормальній ціні, так вона б до 1000 б стоїла. Але не встигла ні разу вдягти, тому в мене дуже такого багато одягу великого розміру. Я його, до речі, спакувала, заховала, нікуди я не дівала. Отакий одяг у мене лежить. Так само з нижньою білизною. У мене багато одягу. У мене є навіть такі в'язані речі, які я ще не перев'язала, але, <laughs> як я називаю, з прошлого життя. А тому, оскільки в мене розмір помінявся, тому в мене мало такого мого розміру <laughs> одягу. Ну, я так не захламляюся, але потрошку я таки ж підкупляю. То в мене нема лишніх речей, які в мене лежать в шафі. Ну, це вже вам своє таке особисту таємницю розказала. І в нас, я казала, вербна субота, а вербна неділя. З вербною неділею прикрасьте сьогодні домівку гарним розлогим вербовим гіллям. Якщо в мене чоловік не поїде у відрядження, то ми в церкву заїдемо, посвятимо собі вербу. Боже, я вам на суботу вербну розказала, о, бачите, <laughs> переплутала. Ну, та нічого. Так що і останній листочок давайте, який ми вирвемо на зараз. Це у нас буде 14 квітня, понеділок. Нехай думки сьогодні будуть легкими та світлими, а настрій мрійливий. <clears throat> Ну так.
Нам залишається тільки думати, тому що у нас зараз, до речі, я вам знімаю, у нас такий сніг іде. Сьогодні 10 квітня, сніг вале, він лежить, розтає, але сніг іде. Так, і що? І поїхали ж. Як казала моя одна подруга, вовк зиму не з'їв, і так само я хочу вам сказати, літо ніхто не відміняв. Тому, що я беру з собою в літо? Ну, я хочу майку, я не знаю, яка вона буде і з чим вона буде. Але я тут залишила з собою дві моташки. Може, я таки з цих моташок собі зроблю майку. Є в мене задумка, хочу я дуже. Майки мені не йдуть, кажу зразу. Але для дому мені вона потрібна. Ну, от хочеться мені майку літню. У мене негарні дуже руки. Після того, як, понятне діло, вага моя зійшла, то саме дужче постраждали мої руки, тому що, ну, вже, я думаю, в моєму віці ніякий спортзал не допоможе, <laughs> а хірургічне втручання я не хочу робити. Тому буду, якщо в мене майка буде, буду знімати так, як є, так що зразу кажу вибачення, але залишила я такі дві моташки. Якщо зроблю, обов'язково вам покажу. Але я хочу ж таки майку. Я вам показувала це на бабусин квадрат. Полізла я в свої запаси, взяла я ту свою подушку. Знаєте, такий чохол, як подушки продаються великі. Взяла я той чохол на подушку свій великий, порилася в запасах, назбирала я собі залишки на бабусин квадрат, на сумку. Оцю ниточку я залишила, ось вона у мене лежить на цей бабусин квадрат. А цю, думаю, не буду я витрачати, у мене вдосталь цієї ниточки і цієї, тому буде маєчка. Повторю, хто, щоб не питали, наприклад, 50% бамбук, 50% акрил, це в мене джинс бамбук, і в 50 грам 150 метрів у мене. Така ниточка, колір у мене 109. Є в мене ще залишки фіолетового. Ні, дівчатка, я вибачаюсь, у мене от цього залишки, а в мене фіолетовий. Ось, гляньте, я переплутала. Ось отакий. Отака в мене упаковка, а це залишки. Так що буду я в'язати отаку. Ну, якщо в мене три моташки отаких хватить, оце колор 115, а оце колор, скільки, господи, 109. То якщо в мене оцього хватить, я витрачу оцю, а ні, буде отакий, такий красивезний колір. Або оця дарована моя пряжа, я вже за неї розповідала, мабуть, в тому відео. Тут на 200 метрів 50 грам, а тут 150. Хоча вона по товщині майже одинакова. 100% катон, може навіть і отака. Ну, в общем, хочу я маєчку. Залишаю це Ниточки на столі. Далі, що я хочу? До речі, сказала Марійка, що можна показувати виріб, який я буду в'язати літом, не в одному спільнику. Тому я залишила рафію. Ой, бачите, я так перепригнула. Наш спільник літній, там три категорії. Перша категорія «А літо пахне розами», тому тут ми в'яжемо для себе, тобто дорослі речі, плечові. Друга категорія, не пам'ятаю, взагалі не пам'ятаю, <laughs> боже, ну вся інформація в інфобоксі. Там ми в'яжемо, боже, як же називається, не підготувалася, літні аксесуари. Тобто я цю рафію залишила, у мене такі дві бабінки рафії, я на якусь сумочку зв'яжу. І ще у мене є набір із кандіяру на капелюх. Також такого відтінка, але він трошечки іначе. Не брала я сьогодні коробку, тому що, думаю, коли буду в'язати, буду показувати, щоб уже не мелькати, не хочу поки витягувати. Тому на оце номінацію, боже, дівчатка, я забула, як вона називається. Ну, все в інфобоксі. Буде в мене сумочка, я так хочу, щоб вона в мене була. І буде в мене капелюшок від Кандіяр. Там в мене набор, коробочки, але все, що я в'язатиму, я вам буду показувати. І третя номінація, яка в нас там буде, у нас там буде «Я морячка, ти моряк». Значить так, там ми будемо в'язати, підождіть, оце, мабуть, «Я морячка, ти моряк». Оце, боже, це ця категорія, де ми в'яжемо ці всякі речі. І далі у нас буде дитяча категорія, не пам'ятаю це точно. Боже, переплутала все. Ну, це таке готуюсь завжди, тому що всі відео в мене спонтанні. Не показую вам нічого. У мене є два внука. Я знайшла на Пінтересті малюнки. І я хочу купити пряжу. Пряжу хочу купити бавовняну, 100% бавовна. Нема в мене в наявності ніякої бавовни. 100% є, але вона не годиться на плечові вироби. І я хочу своїм внукам, хлопцям, у мене два хлопця, дівчатка, зв'язати такі футболки, такі літні. Одному в мене на час знімання буде <laughs> рік, а другому в мене буде 9 років. Це мої доці, два синочка, але вони будуть різні, малюнки будуть різні, тому що 9 років вже в нас дитина одягається, вона вже знає свій гардероб, свій стиль, вона у нас такий настильний хлопчик, а тому що рік йому <laughs> все одно. Але я хочу їм зв'язати такі більш-менш схожі якісь літні футболочки. Я розумію, що це буде таке. Діти ростуть швидко, але куплю я пряжу, і коли я почну в'язати, я вам все покажу. Поки що не показую, але хочу там також щось зв'язати.
Так, і повертаємося ж до першої категорії «Літо пахне трояндами», тому що це ми в'яжемо дорослі вироби. І я ж не все ще показала. Далі є у мене отака пряжа. Є в мене отака голубенька пряжа, і в мене така оця розова. Фібра Натура Папірус. Саме цю розову, така вона не розова, така, не знаю, якась вона така, ну, як, ну, не знаю, рожева така, ну, вам трошки не так передається. Боже, що у нас тут? У нас тут, я ж не бачу, дівчатка, нічого. 78%, мабуть, катон і 22% шовк. Наче так. Без окулярів нічого не бачу. Що у нас ще тут пише? Тут нема. Метраж також. Я тільки побачила, що, боже, нічого не побачила, дівчатки, не бачу нічого. Ну, господи. В общем, не знаю, що. Ага, метраж 50 грам, 120 метрів. Оце саме оцей колір мені подарувала Оля Гармонія з каналу Олічка. Дякую тобі велика, я знаю, ти мене дивишся. Вона мені подарувала цілу упаковку. Але є в мене така сама і голуба. Чого я голубу не взяла? Ну, така вона не голуба, а синя. Тому що я спочатку хочу зв'язати з оцієї футболочку на літо. Я вже знаю, яку я хочу. У мене вже є задумка, в мене вже є моделька, тому, я думаю, вона швиденько зв'яжеться. Спиці взагалі не бачу. Які спиці, дівчатка, я не бачу. Тут як дрібне, я без окулярів, ну, сліпаю, ну що ти зробиш? Так що це в мене буде футболка. Все буду показувати, що в'язатиму, розповідаю. Може, навіть на цю футболку такий невеличкий експрес-мастер-клас зроблю, тому що вона така, ну, для мене буде незвична. Вона буде складатися з 4 частин. Ну, я так хочу спробувати. Тому оце в мене фібра Натура. Якщо я встигну, я зв'яжу дві. Одну собі, одну доньки. Донька в мене така темно-темно-каштанова. Ми з нею майже одинакові, тому я стараюся їй собі щось в'язати. Але це ще не все. Ще є в мене отака краса. Зараз я вам її витягую. Отака краса, я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Це у мене Зегма Баруфа, це у мене баретний шовк. Тут 100% баретний шовк з паєтками. Пряжа дорога. Це від магазину Анже, це не реклама. Я колись розповідала, в одному році я приймала участь у розіграшу мастер-класи ми робили. Тому коли там було 10% <clears throat> Скидки на замовлення, яке ти робиш по учасникам, до речі, візерунки UA, там ми свої майстер-класи викидали, і можна було за 10% скидки купити ниточки. Так от, оце одна з тих ниточок я собі купила. <clears throat> У мене є баретний шовк з паєтками і без паєток. Але без паєток, мені кажеться, він набагато тонший. Ну тут і так він тонесенький. Тут 100 грам 667 метрів. Гачок, мабуть, я не братиму. А може, візьму тоненькі спиці. В общем, я не знаю. Я розумію, що це така нитка, якщо я в'язатиму спицями, то це буде в'язатися дуже довго. І я не знаю, чи я його встигну, але є в мене задумка на одну таку літню кофтинку. Хочеться мені зв'язати. Взяла я, у мене всього 3 мотка по 100 грам. Вона просто, дівчатки, дуже дорога. Через те я собі була купила 3 мотка по 100 грам і ще там іначе брала зимову. Але двома посилками в мене є з паєтками, баретний шовк і без паєток. Ну, хотіла спробувати, хоча він такий м'якенький. У мене зараз руки шершаві, я <clears throat> та трохи на роботі займаюся тим, що треба. <laughs> Ну, це так. Хоча він такий м'якенький, класний, я думаю, він буде класний після прання. То оце також моя буде футболка. В общем, за оце під питанням я і розпочну це точно. Але в нас йде спільник до 1 серпня. Якщо я оце знаю точно, я встигну, тому що ниточка тут, до речі, а я казала, <clears throat> якщо ниточка набагато товща, і я візьму, наприклад, двійку, то я вспіну точно. Навіть трійку тут можна взяти. Ну, я не бачу, що вони тут рекламують. В общем, нічого не бачу. То тут півторашка, два, це стопроцентово, і це ж така довга пісня, в'яжеться, в'яжеться, в'яжеться. То хочу я собі ще оцю. У мене три отаких є і три таких самих, але без паєток. То є, якщо вдруг не хватає, є чим підсобить. Ой, ну хочеться, щоб хватило. Такий колір класний, молочний такий, літній, літній колір. Так що оце мій такий буде вступ в цей проект. Дитячу пряжу я куплю. Куплю в кінці квітня, замовлю я бавовну для хлопців, для своїх. Ще подивлюся, який колір я виберу, тому що який я малюнок буду там робити, я хочу футболочки з малюнками їм зробити. Я вже вибрала. Малюнки є, пряжі нема. Ну нічого, я думаю, це ми встигнемо. А це те, що я хочу для себе. Все, що буду робити, дівчатки, я вам буду це все-все показувати. Так, це наш такий вступ, а літо двері відкриває. І далі друга половинка мого відео. Зараз підніму.
Прийшов у мене такий ящик. Буду показувати по черзі. В общем, що за історія? Аж самой смішно. Пише мені ящик посилка від Тамари Новікової. <clears throat> Тамара в'яжу на дивані. До речі, посилання на її канал я також залишу під своїм відео. Пише вона мені, мабуть, в неділю: "Сонечко, піди забери посилку на новій почті. Прийшла ТМ-ка". Я його бачу вже вечором пізно, тому що в вихідних я телефон, скажу чесно, заходжу рідко, тому що я його закидаю, у мене свої справи домашні, і ми там, я вже вечором беру телефон у руки. Почта закрита, в неділю працює до 6. Не питаю, який сюрприз, я тобі віддаю борг. Вообще не змогла поняти, який борг. В понеділок прилітаю на роботу, біжу на почту, питаю, який ж борг. Виявляється, коли були розіграш подарунки від Візерунки UA за кількість зроблених мастер-класів, я була в останній <laughs> як лінії, чи як воно правильно називається, цього розіграшу, і я витягла набір сумок від Тамари Новікової, тобто собі свій подарунок. Я за нього забула зовсім, хоча я приходила, я пам'ятаю точно, я прийшла на роботу, тоді хвасталася своїм подружкам, а вони мені це раз, як я забрала подарунок, вони кажуть: "Так ти ж нам казала, що тобі йде той подарунок". А я за нього взагалі забулася. Не могла поняти, який сюрприз, що вона від мене хоче, що вона мені вислала. Ну, дівчатка, ну це взагалі, ну це вже висиха на старість. І витягаю я, дівчатки, дивіться, яка сумка. Тамар, я тобі скажу чесно, твоя сумка покорила серця <laughs> усіх моїх подружок, хто її бачив. Вона огроменна, вона класна, з ній можна ходити на роботу, вона якісна. У неї така тканина. Ну, в общем, я не знаю, ну гляньте, яка вона. Дівчатка, ну як? Я ходжу на роботу з сумкою, у мене там лоточки, у мене всякі такі причамбаля, але моя сумка набагато менша, ніж ця. Оце дійсно така класна, її можна носити кожен день, не переживати, що вона буде брудна, вкинув, постирав і все. Але ж це якби ж була ця сумка, вона ж просто так не буде. Пише Тамара: "За час мого боргу твій подаруночок підріс". <clears throat> Ну, я не уявляла, наскільки. А зараз я вам буду показувати, наскільки.
Перша. Подивіться, яка проектна сумка. До речі, мені Тамара скинула відео і пише, що... А, там вона, по-моєму, відео каже, що можеш їх солити, дарувати, але я тебе задарю проектними сумками. Тамара, не солитиму і не даруватиму, я жадна <laughs> і нікому нічого не дам. Ось у мене, дивіться, твоя, це також Тамарина сумка. Тут лежать шкарпетульки, які в'яжу вже хто наскільки, не можу я ніяких продвинути, тому що у нас весна. Я ними користуюся, вони такі класні. Я їду кудись там в гості чи куди, я ось застебнула і взяла. До речі, також твою сумку я зараз відібрала собі на бабусині квадрати ниточки. А це отакі, гляньте, які тут коти. Боже, ну, Тамара, я вам скажу, вона мастер взагалі на всі руки. Шиє вона від Бога. Я шить взагалі не вмію. Гляньте, з підкладками, але не так все просто. Ці сумочки. Як каже Тамара, чай як, вонючка, чи як ти кажеш, пахучка. <laughs> Я люблю такі всякі чаї. Вонючки, пахучки, ну, в общем, я їх обожнюю. Я їх питиму 100%. Смаколики Стефанія. Не їла ніколи. Якось, ну, я цукерки мало їм, але, Тамара, твої я їсти буду, я обіцяю. <laughs> Якось я мало цукерки їм. Далі, що ви думаєте? Отака листівочка. Боже, яка вона красива. Я останнє время, я все життя любила салатово-бірюзовий колір. Тепер я обожнюю ще фіолетовий. І Тамарине побажання. І тут я поняла, що <laughs> це з візерунків ЮА подарунок. Я тоді вже, коли вона скинула відео, я згадала, що я там дійсно, вона мені розіграла свій набір сумок. І це вже пройшло більше року, мабуть. Ну, я думаю, що так. Але від того, що вона пізніше прислала, <laughs> подарок хуже не став. Гляньте, яка сумка ще одна з котами. Ну, вони ж гармоніють, вам видно? Ой, Тамар, ну, сюрприз, я тобі скажу, удався. Але це ще ж не все. Гляньте, що. Дві отаких. Я вже знаю, що я сюди складу. Я сюди складу мохер. У мене дуже багато таких маленьких моташок мохеру. Я їх сюди положу, сюди і сюди. У мене ще Марійка подарувала на Новий рік мохер. Лежить в шафі, треба скласти. Дві таких.
Наклейки такі гарнюні. Боже, які вони гарнюні. Ой, отакі наклеєчки. Ну, я люблю. Я, до речі, зараз покажу. Веду щоденник, щоб ви не понімали, як все серйозно. Ну, як, в'язальний свій. Так, а де ще я його діла? Десь уже за цей. Хотіла вам показати швиденько. Десь уже я його... Ой, повитягую все. Бінго моє лежить. А ще... А, нема, не покажу. Я ж його прибрала. Все, другий раз покажу, які в мене там досягнення за березень. <laughs> Нема ніяких. Ну, в общем, це буде в іншому відео. Далі. Шпилечки. Такі класні. Ой, такі гарненькі. Боже, що нам треба жінкам, да? Витягую все. Блокнот під тему. До речі, кіт у формі авокадо. Ви бачите? Боже, який він класний. Ручка до блокноту. Ну, все, як я люблю. Шпилька і маркери. Боже, Тамар. Але, дівчатки, ну це ще ж не все. Саме класне, що було, я просто вже з кульочка витягла. Я, ну не знаю, якщо в мене фото є, я вам вставлю сюди. Я вже Тамарі сфоткала. Дивіться, яка краса. Гляньте, Тамара сама робить таку біжутерію. І вона завжди робить, і я сиджу і облизуюся. Боже, думаю, як везе отим дівчатам, яким вона його дарує. Вона таку красу плете. Я забрала подарунок, я його побачила в сумці, в карманчику всередині. Ну, це любов з першого погляду. Гляньте, що, Боже, я ж не знаю, якщо я фото, я ж кажу, не видалила, я вам ставлю, я вже сфоткала, Тамарі одіслала, але, дівчатка, воно неймовірне. Воно красивезне, гляньте. І вона мені написала, що воно ще можна попрати, якщо замажеться. Яка там замажеться? Я не знаю, чи воно мажеться взагалі. Гляньте, яка вона красотулька. І вона так всім їм дарувала, всім тим дівчатам своїм. А я так сиділа, облизувалась, думаю, блін, я теж таке хочу, я теж таке хочу. І вона мені таке саме подарувала. Ну, це покорило моє серце. Так що в мене є тепер нова сумка, з якою я буду ходити. Я ще не ходила, тому що я ждала, поки я зніму відео. Є нова крутезна сумка, з якою я буду ходити на роботу. І є у мене отакий крутезний подарунок. Дякую тобі велика, Тамарочка. Ну, це дійсно був сюрприз. Сюрприз був великий. <laughs> Я не знаю, я в захваті.
Так що понеділок в мене був дуже такий <laughs> сюрпризовий. Все, дівчатка, що хотіла, показала, що хотіла, розповіла. Не будемо сьогодні ми календар відривати. Зараз подивлюсь, наскільки я вам сьогодні нагомоніла. О, на 28 хвилин, як завжди. Хотіла трішки, вийшло багато. Тому, я думаю, календар ми зупинилися на 14 квітня понеділка. До понеділка я вам відео зніму, і ми далі з вами будемо його дивитися. А я дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви заходили на мій канал. Зустрінемося, і це буде, як завжди, дуже-дуже скоро.